Людей це дуже смішить, коли, коли ми говоримо. От сьогодні я запитала, чи це не їхні усміхнені лиця на цих білбордах. Ви бачили, як сміялися ці бабусі і ці чоловіки, які тут озвучили дуже багато проблем, які фактично і, і мала би ця стабільність давно вирішити. Найперше, про що говорять, це про неймовірні черги, в яких вони мусять вистоювати за рішенням своїх питань. Ось, наприклад, у кожному селі чую, що люди, які хочуть приватизувати свої ділянки біля хат, чи земельне питання якесь, просто з'ясувати. Вони їдуть у Роздільну, там сидять із третьої ночі вони виїжджають, там сидять у чергах, не досиджуються через те, що прийомні години лише дві години, а Роздільна величезна. І в кожному селі є такі питання. Тобто все зроблено цією стабільністю і добробутом для того, щоб люди ніколи це не отримали. Багато хто сказав, що вже й повмирали, ті, хто в тих чергах сидів. Оце про стабільність трошки.